Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас на огляді переносний зенітно-ракетний комплекс радянського походження «Ігла один». Був прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, але який все рівно продовжує, напевно, більшу частину роботи по знищенню ворожої авіації і вертольотів виконувати в теперішній час. Декілька слів по тактико-технічних характеристиках Пе Зе Ер Ка. Він працює по цілях типу реактивний літак і вертоліт на дальностях до п'яти кілометрів, по висотності на два з половиною кілометри, в параметрі дві тисячі п'ятсот метрів. Вага комплексу плюс-мінус п'ятнадцять кілограмів. Нормальна надійна робота ракети, ураження літального апарату відбувається, якщо швидкість літального апарату вам назустріч не, не швидше триста шістдесят метрів в секунду, відповідно, якщо ви стріляєте навздогін, триста — триста десять метрів в секунду. В загальному комплекс складається з основних трьох елементів: спускового механізму, ракети у пусковому контейнері і так званого акумулятора. Приведення в бойове положення переносного зенітно-ракетного комплексу відбувається з того, що ви витягли з ящика пусковий механізм. Даним фіксатором натискаємо його, знімаємо кришку пилевологозахисну, яка отут оці, е, піни захищає. От, від'єднали. Далі у нас тут на ракеті є така металева, металевий фіксатор і теж пилевологозахисний бакелітовий такий кожух. Ось тут у нас є спеціальний виріз з пазом, в який вставляється оця частина біля спускового гачка. Вставляємо її туди і впевненим сильним рухом прикріпляємо пусковий механізм до транспортно-пускового контейнера. Зверніть вашу увагу, на корпусі ракети є спеціальні жовті мітки. Для того, щоб коли ракета у вас знаходиться на плечі, ви чітко бачили, куди вам досягнути, щоб відщепити захисний хомутик і зняти, відповідно, захисний ковпачок. Як спереді, так і ззаді. Наступний крок, який вам потрібно зробити, привести в дію наш пусковий механізм через наколювання механізмом, е, акумулятора. Для цього потрібно зняти з фіксатора Ручку привідну, взятись отак за неї рукою і різким рухом на себе наколоти акумулятор для того, щоб запустились всі там е, процеси, які приведуть у дію ракету і пошук головкою е, теплового наведення вашої цілі. Зараз ми сколювати не будемо, тому що е, цих акумуляторів є обмежена кількість. А якщо в е, часовому проміжку тридцять секунд після наколювання ви не, не, пуск ракети не відбувся, відповідно його треба викидати. З ним уже ви другий раз його не використаєте, він одноразовий. Для того, щоб замінити цей акумулятор, якщо ви не випустили ракету так за тридцять секунд, або з якихось інших причин, тут ми маємо фіксатор, його нажимаємо і витягуємо акумулятор. Все вставляється таким сам, самим чином. Після того, як ви поставили е, П З Р К на плече, ви розклали прицільне приспосіблення, бачите, що на вас рухається літальний апарат, зловили його приблизно в свій приціл, зробили накол акумулятора, система у вас почала працювати, притискаєте спусковий важіль в перше положення, відповідно, починає головна частина ракети ловити ціль вашу. Спрацьовує динамік, сигналізатором є отут підсвітка, от в цій частині прицілу. От. І коли зафіксувало ціль, писк стає одноманітним, ви можете провести до кінця натискання спускового гачка, і ракета зійде з пускового контейнера. У разі, якщо ціль ви маєте знищувати, коли вона відходить від вас, тут є спеціальна кнопка, яку ви натискаєте і, тримаючи її, нажимаєте на спусковий гачок. Це називається стрільба навздогін літальному апарату. Ракета починає летіти до вашої цілі з більшою швидкістю. Теж важливий момент, коли у вас ціль рухається в напрямку сонця. Коли яскравий хороший сонячний день і ваша ціль заходить зі сторони сонця. Пуск робити в таких умовах не рекомендується, тому що тепло від сонця швидше за все буде більш привабливою ціллю для ракети, ніж самі там двигуни чи інші елементи літального апарату, на які вона має націлюватися. Друзі, ми розглянули якісь основні моменти приведення в дію П З Р К «Ігла один». Дякую всім за увагу, дякую за підтримку. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава.